Скажіть, будь ласка, що таке децентралізація?
Ну як, це, це перенесення певних повноважень на місця. Це розподілення коштів, коштів на місця, щоб люди могли тут розподіляти, а не випрашувати в центрі.
Ну, щось чула по радіо, але я не розумію це слово. Що воно означає?
Ну, наприклад, у нас в Україні е, влада вся, ну, розподіляється з Києва, правильно? А то буде децентралізація, то- тобто кожна окрема область буде мати свою владу і буде керуватися, ну, тобто обласна рада цього району або цієї області буде сама вирішувати питання внутрішні в- у- внутрі цієї області.
Децентралізація – це передача повноважень ті, які зосереджені в центрі влади. Ну, так у нас зараз Київ вирішує, хто буде губернатором, а, і всякі такі фінансові питання. І передача цих повноважень на місце, до нас, Черкаси, що, ну, буде громада вирішувати.
Децентралізація – це е, зняття якихось повноважень із центральних органів влади і передання їх на місцевий рівень.
Об'єднання е, сільських рад, об'єднання там міських рад.
Як ви думаєте, це добре чи погано?
Звісно, добре. Не, не треба людям віддавати гроші в Черкаси з районів, а потім ждати, поки їм там щось виділять. Повинні щось і в себе залишати.
Це все робиться, щоб е, Донбас і він щоб відійшов від нас, ну, щоб це все так просто забрати у нас. Це все це робиться, що от дивіться, люди, все у вас буде хорошо, ви будете самі все вирішувати, а Донбас одійде. Це буде погано.
Я вважаю, що це добре, тому що місцеві органи влади будуть мати можливість розпоряджатися своїми власними коштами, заробленими від оподаткування, від інших послуг адміністративних і таке все інше.
Е, з- Що ви знаєте про зміни до Конституції стосовно децентралізації?
Ну, те, що зміни були подані президентом України, основний проект, Верховна Рада розглянула в першому читанні. От. І ці зміни викликали досить таки значний суспільний резонанс, що вилилося і в ті події, які відбулися під парламентом. Ну і, відповідно, результат цього показує те, що зміни до Конституції не були достатньо обговорені з громадськістю.
В чому полягають зміни?
Ну, зміни, в першу чергу, це те, що ви запитали, децентралізації влади і розподіл повноважень на місцях. Але головною точкою, яка викликала такі події, стало те, що запровадження інституту префектів, який рекомендує президент, фактично створює нові органи влади, які будуть знову ж таки контролювати органи місцевого самоврядування. Тобто міняємо шило на мило.
Які основні зміни до Конституції? Ну, те, що протягує блок Порошенко, це особливий статус Донбаса. Тільки це не вигідно українцям, це вигідно Путіну.
Чи достатньо от зараз інформації стосовно е, децентралізації?
В принципі, інформація доступна, питання тільки в тому, чи хоче людина ту інформацію для себе отримати.
А ви хочете?
Е, я, чесно сказати, я відкрив був інтернет, почитав просто аналіз, а саме, ну, е, Дослівно я не читав.
Інформації зараз дуже багато всякої. Ну, люди вже так втомилися від цієї балаканини, що даже дуже не, як сказати, не вникають в ці всі питання.
Не, немає роз'яснювальної роботи, не ведеться, наприклад. Ні, не, не в засобах масової інформації, ні ніде, крім те, якщо людина, наприклад, сама проявить якусь ініціативу, тому треба її буде шукати.
Треба, щоб більше розказували, писали і все таке.